Шановні друзі, дорогі колеги, ми з вами сьогодні святкуємо 108-му річницю з того дня, коли наш навчальний заклад розпочав свою професійну діяльність у славетному місті Херсоні. Наші долі тісно пов'язані з ним. Я особисто розпочав свою роботу у Херсонському державному педагогічному інституті імені Крупської у 1965 році. Моє життя нерозривно пов'язано з нині Херсонським державним університетом, як бачите, більше ніж півстоліття. Це хвилює, це багато до чого зобов'язує. Хотілося бути таким вчителем, про якого говорив наш великий, геніальний мислитель Сковорода. Справжній учитель той, хто живе так, як учить. Мені такі на моєму шляху потрапились. Я можу назвати серед них і Богданова Павла Єгоровича, Поліщука Євгена Павловича, Петухова Євгена Івановича, багато-багато інших колег, яких ми так чи інакше практично всіх згадуємо в ці дні і згадаємо іще сьогодні. Це були великі люди, які формували на протязі всього свого професійного життя нашу академічну спільноту. Ми існуємо завдяки ж їх зусиллям. І сьогодні ми вдячні тим, хто створював наш університет. Я не можу не згадати і колег, які працювали багато років поряд зі мною, поруч зі мною, разом зі мною. Це і нинішній наш ректор Співаковський Олександр Володимирович, який в екстремальних умовах робить все для того, щоб наш університет розквітав.
існував, взагалі-то кажучи. Сьогодні і принцип існування – це дуже важливий принцип. Тут був і Олег Васильович Мішуков, якого ми всі пам'ятаємо, згадуємо, і Стратонов Василь Миколайович, і Витосовцев Олександр Євгенович, і Федяєва Валентина Леонідовна, яка і сьогодні докладає багато зусиль для того, щоб педагогічний аспект діяльності нашого навчального закладу теж розвивався і стверджувався. Не скажеш зразу про всіх особисто, тому що про всіх ми скажемо всі разом. Ми всіх пам'ятаємо, шануємо і бажаємо усім щастя.